Тут волосся чепурне, а в тієї золоте.
Я не справжній чарівник, мене ще треба вчити. Знову книгу я візьму, принцу я допоможу.
Ми східні красунь, чарівні вродливі, і скажемо прямо, красива наша сила.
Принесли? Дарина, принесли?
Принесли ми на свято луку шербет, вітаємо шами, сказав поет.
Аладдін.
Аладдіні величний зійшло, думаю, постать граційну і вроду. Вам бажаю здоров'я, багатства, вірних друзів і справжнього братства.
Найчарівніше.
Найчарівніша нас природа, із далекого ми сходу вміємо причарувати і таночок станцювати.
Десь далеко на сході зорі, як самоцвіти, як самоцвіти, оксамитом вкриває небес синява. Шахрезада красуня до палацу заходить, зачаровують, манять тільки її слова. І тоді ожива східна казка чудова. Як почне Шахрезада дозволену річ. Закінчиться одна, починає Нова, одна тисяча перша зачарована ніч, зачарована ніч. У казках Шахрезади живуть чародії, там безмежні дива, нескінченні скарби. І збуваються там заповітні всі мрії, зло навіки зникає і немає журби. Зла причина свого Аладдін випускає, і у подорож кличе хоробрий Синдбад. Та мелодія сходу чарівна лунає, знов запрошує всіх в старовинний Багдад. І тоді ожива східна казка чудова, як почне Шахрезада дозволену річ. Закінчиться одна, починається нова, одна тисяча перша зачарована ніч. Зла причина свого Аладдін випускає, і в подорож кличе хоробрий Синдбад. Та мелодія сходу чарівна лунає, знов запрошує всіх в старовинний Багдад.
Ні, це знову не вона, моя дівчина ясна.
Чаклування я тільки вивчаю, мабуть, фею піду погукаю.
Скільки тут дівчат красиві, всі красиві, щирпуненькі. Діти, чую, як хтось плаче, зараз піду і все сама побачу.
Хто ви, незнайомка мила?
Привітання.
Привітання мої щирі.
Попелюшкою прозвала, потанцюють день при дні, і на свято новорічне дуже хочеться мені.
Вона, це вона, красуня моя, ти тільки поглянь, що приніс тобі я.
Любий принце чарівний, це мій черевичок.
Це мій черевичок. Надінь.
Надінь їй на ногу.
Всюди.
Всюди по казках блукав, всюди я тебе шукав, цілий світ, здається, обійшов. Нарешті я тебе знайшов.
Любий принце чарівний, я тебе чекала, дуже, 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 дуже у віконце тебе виглядала.
Мне вчера приснился странный сон. День и ночь слились в один волшебный миг. Явился он, но вдруг раздался крик. А на свете все девушки мечтают, а на свете можно одно. Вьюга, вьюга, не мети, сердце, сердце, не грусти, ты Расти, цветочек мой, расти. Мне вчера во сне явился он. Я за ним могла пойти бы до конца, но не успела разглядеть лица. А на свете все одно, девушки мечтают, а на свете ночь одна. Вьюга, вьюга, не беди, сердце, сердце, не грусти, ты расти, цветочек мой, расти. А на свете все одно, девушки мечтают, а на свете ночь одна. Вьюга, вьюга, не беди, сердце, сердце, не грусти, ты расти, цветочек мой, расти. Ты расти, цветочек мой, расти.
Всі зібралися на святі, і дівчата, і хлоп'ята. Ми святкуємо, ми співаємо, новоріччя зустрічаємо. Чом же з нами усіма Дід Мороза тут нема? Дід Мороз! Дід Мороз!
Ага, тисяча старих нових років! Куди ж заховався цей смуток, я його знайду. Знай, смуток, я до тебе йду. Ага, так, тут його немає, отож десь по садочку він блукає, підем шукати. Десь тут наче свято. А, тут нема. Тут, ух ти. А вас чого тут так багато? Так, секунду, секунду. Ага. Шукаю смуток і журбу. Не знаєте, не бачили? Так, подивимось. Поміж дітей їх тут немає. Ага. Тоді, дорослі, вас попрошу встати. Всіх попрошу. Ну, крім вас, звісно. А, чи як не, не гарно. Але все ж таки, за спиною того він ховається, хто носа набундючив, насупив брови і не посміхається. Всі наче посміхаються, в цій залі теж його немає. Все, батьки, можете присісти. Друзі, ми ж з вами ще не знайомі. Хочете познайомитись, бо я дуже хочу. Отож, знайомитись ми будемо по-новому, по дві тисячі сімнадцятирічному. Я зараз вас навчу. Я буду ознайомлювальну пісеньку співати, а ви мені допомагати. Скажіть, ви тупотіти ногами вмієте? Ану підніміться біля стільчиків, біля стільчиків встаньте і потупочіть. Молодці, батьки вміють? Можете не підніматися. Ви зі стільчиків достанете. М-м. Так, а плескати ви вмієте? А ось так от ручками махати. Молодці! Отож я буду зараз співати, а ви мені допомагати. Коли я буду показувати рухи, які ми з вами тільки що вивчили, ви просто їх будете зі мною повторювати. Домовились? Ну тоді понеслася. Зараз будемо із вами гарно співати. Зараз будемо гарно свято вітати, батьки будуть нам аплодувати і посміхатись, і також з нами співати. А ми поки що плескаємо. Минає рік старий, і все погане з ним минає, і мавпа всі негоди із собою забирає. Новий символ року, хто ви знаєте його? Даю підказку, хвіст у нього просто ого-го. На сонці самоцвітами чарівно сяє, щоранку піснею усіх вітає. Кажу щиро, ми тепер найкращі друзі. Можливо, є зерно у вас, бо щось шкварчить у пузі. Півник, ваш новий друг, півник. Я геть не плуг, мене чекає, йо-йо, уся земля, але сьогодні ми з вами я. Півник, ваш новий друг, півник, я геть не плуг, мене чекає, Уся земля, але сьогодні з вами я. Півник із вами тупає ногами, махає крилами, він до вас прилетить, щастя радість принесе, з собою всі негоди, мами він віддасть і забере. Ой. Так гарно ви мене вітали. Так гарно ви познайомились, ви вже знаєте, хто я. Символ року півник, так, молодці, сідайте. Ага, у нас сьогодні надзвичайне свято. Прийде гостей шанованих багато, чи вмієте ви гостей наших вітати?
Да!
А хочете навчу, як у нас в королівстві вітаються?
Да!
Ви вмієте вже рахувати?
Да!
До чотирьох, давайте спробуємо.
Один, два, три, чотири!
Молодці, коли я скажу раз, ми всі засвітимо ось такі от ліхтарики ручками разом з батьками. Всі-всі-всі світимо ось так. Щоб наші гості бачили світло і йшли до нас. Коли я скажу два, всі затопочемо ніжками. Коли я скажу три, ми всі зааплодуємо в долоньки. І найголовніше, коли я скажу чотири, ми всі скажемо одне слово чарівне. Вітаємо! Домовились? Спробуємо. Чотири! Батьки, допомагаємо ще раз. Чотири! Ну що ж, молодці, ви вже все знаєте. Я впевнений, що до моєї до персони всі проявлять інтерес. Проте прихильниці я шукаю особливо серед чарівних принцес. Недавно я одну вже вподобав і запрошення на свято їй послав. Ух, принцеса царства білого, така вся світла, осяйна, неначе зовсім неземна. Тож, ми вітать готові вже її? Тоді готуйтеся. Один, два, три. І найголовніше чотири. Ну що ж, вітайте, принцеса Оделія! Це, це не вона. Це не принцеса Оделія. Це тітонька якась страшна. А, ну я її впізнав.
Це, друзі мої, королева темного царства, королева темряви й ночі, незрівнянна Даркнес, який я радий, що вас бачать мої очі.
Самозакоханість і простота.
Я?
Так.
Чому ви так вирішили?
Крім того, мушу вам я додати, що зірка на цім святі я, тому що в мене є фанати. Ви мої фанатики маленькі, і ви мої дорогенькі. Тому подаруйте, будь ласка, королеві Даркнес оплески.
У вас фанати! Ой, не смішіть мені хвоста. Він не вміє сміятись, не дивіться. Якщо вона вважає, що вона крута, хоч з рогами, але без хвоста, ми проведемо гру. Кого вітати будуть дужче, той головніший буде в цьому святі. Неначе зірка в небосхилі буде він сіяти. Мій хвіст. Отож, подаруйте, будь ласка, непрошеній гості, прошені оплески, такі легенькі, щоб не образились, подаруйте. Ось ваші фанати звучать. А тепер, будь ласка, подаруйте оплески мені. Ну що ж,
Мені дуже сподобалось, як ви гарно зустрічаєте гостей.
тому, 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 на зов ви наш прийшли. Я дивуюся, як ви нас знайшли. Ми ж не чекали вас, чекали іншу пані, таку чарівну, гарну й охайну.
То я піду?
Та ні, сидіть уже тут. Ми ж не бузовіри якісь, щоб гостей виганяти. Ми любимо гостей просити на свято, так? Тож, я повторюсь, бурхливими оплесками ми вітаємо на нашому святі незрівнянну принцесу Білого царства Оделію.